Каже, вони ще не в курсі.
То кубік, так?
Сьогодні приблизно о 11 годині при проїзді дорогою від населеного пункту Старе Село Пустомитівського району Львівської області стався вибух, в результаті чого був підірваний автомобіль «Мерседес», в якому знаходились охоронці одного із місцевих відомих бізнесменів. В результаті вибуху загинуло троє людей і один з охоронців поранений. Зараз він в задовільному стані, стан здоров'я задовільний. З ним працюють працівники слідчо-оперативної групи, встановлюють обставини, які передували даній події. На місці пригоди зараз працює слідчо-оперативна група. Вибухівка більше всього була закладена під дорожнє полотно, під асфальт.
Оскільки на місці пригоди ми виявили проводки, які були під'єднані до вибухового пристрою. Ну, за свідченнями, те, що чув наш потерпілий, який залишився живий, стріляли не менше, ніж з двох автоматів. Ми виявили на місці два рожки від автомата відстріляних і нерозряджений гранатомет. Та людина, на яку, вірогідно, був об'єктом замаху, їхав ззаді. Після того, як це трапилося, він об'їхав пошкоджений автомобіль і зник у невідомому напрямку. Зараз поки з ним контакту немає.